Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами будемо готувати солоденьке щось. Тут в мене дев'ять, так, дев'ять білків і дев'ять жовтків в мисці стоїть. Збиваються з пів склянки цукру. Навіть трошки менше, як пів склянки взяла. Тут в мене мед розтоплений, погашений содою. Сода погашена в медові. Ось. Шумить, бурлить і кипить. Так, білки збилися, по одному вводжу жовтку. Так, зараз минутку поб'є. Тоді додамо ось цю суміш і олію. Все покажу. Так, олію виляла п'ять ложок столових на цю порцію. Це в мене буде на два переклади. Це двойна порція. Ось така у нас маса вийшла. Дуже пишна. Ну, мені треба половину наділяти, тоді можна додати мед сюди. Ой, ой, була б головою перекинула. А може я просто рукою тим вінчиком вимішаю. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Так. <laughs> Ой-ой-ой, дуже багацько набилося. <laughs> Зараз. Ось так, ту миску, де були жовтки, викидаю я всю масу. Не знаю, чи половину викинути, чи всю. Я, напевно, викину всю, вимішаю. Бо я як одну масу, ну, на один переклад мішаю, то я беру тільки того. Як сказати, все разом вимішую блендером, ну от міксером тим тістомісом. А як я двойну порцію захотіла зразу, не влізає мені, бачите. Ну нічого, а я просто вінчик те лопаткою вимішаю та й усьо. Не буду перебивати. О! І буде в нас смачно. Зараз ми зробимо смачного безквітного коржа. Ну, з олієм бажано яйця перебити. Воно тоді багато він пухкіший і смачніший, бо мед то таке вже. А от це треба. І вимішуємо. Це все до однорідності. І додамо муку сюди. І будемо випікати. Два коржі на двоє розділимо. І два коржі зробимо. І буде у нас гарний, пишний переклад. Так має вийти. Ну, не знаю, може не вийде через те, що я не, не в блендері, тут не тут перебиваю, а лопаткою перемішую, бо так ще не робила. Ну, але я думаю, повинно бути добре. Білки гарно з жовтками збиті. З олією, я думаю, і те буде все добре. О! Вимісали, вимішали. Тепер додамо муку. Зараз я комбайна прийму звідси, щоб він мені не заваджав. Так, дала дві кружки отаких муки. У них двісті грам пише. Мука, борошно, як там хто знає.
Бушує, бушує меда содом. Так, меду скільки, я не знаю, грам триста не менше, а може і цілих чотириста буде, бо мед тяжкий. І повна чайна ложка соди з чубком. Ось, все перегасила в меді, в медові, в меді. Ось, щоби її чути не було. Ось. Бо соди треба більше, бо з олієм тісто, воно виходить тяжке, жирне, то треба більше. Ну, а ви, як, як знаєте, робіть так, як ви хочете. А хочете, пробуйте, як я. Ну, покажу, яке вийшло тісто. Ось. Зараз загусте. Ну і потім покажу, який вийшов переклад у нас. Ось такі то справи. Зараз вимішаю, тоді покажу. Так, ось таке тісто має бути. Бачите? Не рідше і не густіше. Бажано такої густини, щоб воно трималося. О. Положили і воно форму тримає.
Це компот.
Ні, це узвар.
Ну, узвар. Зараз тут принесу їсти.
Десь половину, я думаю, забрала. Зараз. А там побачимо.
Ой, який сніг.
Сніг гарний, сніг лупить таке, як має бути, як зимою. Аби тільки не дощ. Так неохота болота. Так, щось таке то діло. Ось так розрівняємо. Зараз подивимося, може ще трошки доберемо. Духовка нагрілася при температурі сто вісімдесят градусів. Пекти до сухої шпажки, до готовності. О. Так що ось такі то справи.
Давай йдемо їсти.
Ну а що? О, впав! Впав! Я-я-я. О. Ось так. Я думаю, що хватить, може то ще трошки надібрати, щоб на другий забагато не було. Ще трохи є, ще може трошки тако надберу. А як будуть загрубі, то ми тоді їх ще раз розріжемо. Але я думаю, воно повинно якраз бути добре. О! І відправляємо в духовку, хай, хай собі печеться спокійненько.
На углі підноситься. Мені буде угол пустий тоді. О, все. А як спечуться вже коржі, тоді я вам покажу, що ми будемо далі робити. Так, ну а ми нині будемо доробляти торта свого. Так, ось так. Так, це у мене збита сметана. Тут подроблена одна чорна шоколадка, чорний шоколад. Е, такий, як сказати. Зараз покажу, який. Той, що я купляла, що на розпаковці в мене є. Ось такий. Одну шоколадку подробила. І додала сюди ще чорносливу трошки. Ось. І зараз ми зробимо торта. Ну я ще, ще один маю сюди корж. Чи як його назвати, не знаю. Правильно? Корж, не корж. Ну, зараз побачите. Я зробила. Зараз це помащу, розмащу. Ось і тоді візьму його, принесу. Не знаю, правда, як мені його виняти, положити сюди. Но зараз ми якось це діло придумаємо. Так, там питають, що тріщить в тебе в хаті, як ти відео знімаєш. В грубці горять дрова. Ось, і вони потріскують. А чи в тебе в кухні зимно? Ні, в мене в кухні не зимно, в мене в кухні тепло. Бо я бачу, що я в сведрові. Ну, не буду ж я весь час в майці ходити. Так, щось таке діло. О, зараз принесемо ще одного коржа. Так, пробуємо дістати. Ще так я не пробувала заливати. Це перший раз в житті. Ось. Взяла пательню на ті, які пекла ось ці паляниці. Угу. Угу. Але смачно. Ось. Які пекла паляниці. Взяла, застелила харчовою плівкою. І на ту харчову плівку Зробила заливне. Ось. Треба якийсь інакший робити переклад, щоб дітям смакувало краще. І вид кращий мало. Угу. Ось. А ладно, тут десь до краю нема. О. Та й усьо. Бачите, як гарно. Ось так. Ага. О. І тепер наверха ми положимо, ми положимо знову ж таки крем. І тоді ще одну паляницю. Хто так заливає ще такі куржі так робить? Чи можна якось інакше? Якщо хтось вміє інакше, скажіть мені як. Бо я так додумалася, я так зробила. Може, я не, неправильно зробила, може, ви знаєте, як лучше. Порадьте, підкажіть. Я, я тільки за. О. Е, залив, желе в мене було е, з ківі. Я вже давно такого торта хотіла зробити. Все, часу нема. А вчора вечір, поки Тані стрім йшов, то я бавилася своїми перекладами. Захотілося мені ось такого. Щось новенького дітям зготувати. І бачу, застигло файно, подивилася. Но я давала трошки більше води, але додала ще сюди желатин, щоб воно таке точно гарно застигло, розумієте? Так що додавала ще трошки більше желатину. Ось такі то справи. Ось так я собі так придумала. Такої миски в мене нема, щоби була, як та пательня завбіжки, чи противень, як там хто знає. О, а от в пательні я собі так додумалася. Харчова плівка гарно пристає до пательні. Я її трошки водою змочила, щоб плівка файно пристала. І коли саме желе вже остигло, що тільки тепленьке було, я виляла в пательню і Оставила на ніч, щоб воно застигло. Врано дивлюся, о, файно застигло. Так що ось таке то діло. Так, і зараз накриємо ще одним коржом. Дивіться, тут пристало щось. О. З тих, що я вчора, що я вчора пекла. Ось такі вони в мене вийшли. Що це воно так? О. Так, ось так ми. Ну, а зверху хто як хоче, так може прикрашати. Хочете, чим прикрашайте, хочете ні. Це вже ваше діло. Ну, а зараз винесу його на холод, хай він трошки постоє, застигне. Ну, а тоді розріжемо. Краї я обрізала, щоб гарно дивився. Ну і тоді посмакуємо, тоді я вже вам покажу, який він вийшов. Ось така в мене красота вийшла. Бачите, який. Ріжеться дуже гарно. Ось. Угу. А смачний?
Може, світло включити?
Е, тут видно все. Не буду включати. Не хочу.
Я включу.
Не треба. Дось, не треба, кажу. Хай буду. Дати тобі?
Ммм. Мм.
М-м-м.
Дякую.
<laughs> На здоров'я. Готуйте, смакуйте.
Смачно.
Всім смачного. Цукру в желе я не досипала. Воно досить смачно.
Воно якраз ідеально. Не сухо і не сильно мокро. Ну, не вогко.
Дуже смачно виходить.
І не засолодко.
М-м. Так що готуйте, смакуйте. Дуже смачно шоколад і чорнослив тут. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Скоріше нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео.
Ням-ням.
Миру, спокою, затишку і скоріше нам всім перемоги. Па-па!
Я більше не хочу.